Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам розповім про традиції святкування Різдва. З Різдвом пов'язано багато обрядів. Ось деякі з них. Напередодні Різдва люди святкують святий вечір. У цей день готують 12 пісних страв, тобто страви без м'яса. Головною стравою вечора є куття. Це варена пшениця, змішана з маком, медом та родзинками, а також варять узвар. Узвар – це компот із сухофруктів. Після обіду з батьками прийнято нести вечерю хрещеним батькам. У цей день головною прикрасою є дідух. Це сніп пшениці, який символізує добробут. А ще дуже важливу роль у святкуванні Різдва займають колядки. Колядують діти і дорослі з великою зіркою в руках. Хлопчики та дівчатка готують вірші та пісні, які вони заспівають господарям дому, за що ті дають солодощі та гроші. Вважається, чим більше колядників прийде до тебе додому, тим більше достатку і добробуту буде в сім'ї в цьому році. Молодці, дітки, гарно слухали, а мені вже час прощатися. Бувайте здорові і до нових зустрічей!